Вітаю вас, діти, і запрошую на урок української літератури. Як вам уже відомо, Тарас Григорович Шевченко захоплювався красою жінки, вболівав за її долю, мріяв бачити жінку щасливою. Але це бажання було за тих часів нездійсненне. І тому сьогодні ми з вами проведемо урок на основі ваших спостережень після того, як ви прочитали, а я вам вдячна, що ви прочитали поеми Тараса Григоровича Шевченка «Катерина і Наймичка». Ви давали мені відповіді в приватних повідомленнях про те, що ви бачите спільного, що ви бачите відмінного між цими поемами. І саме тому на основі ваших спостережень ми сьогодні проведемо урок на тему Тарас Шевченко, тема жіночої долі в поемах «Катерина» і «Наймичка». Надзвичайно часто нам доводиться чути такі прекрасні слова Тараса Григоровича Шевченка про матір, про жінку. Нічого кращого немає у нашім раї на землі, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. І однією з центральних тем творчості Шевченка є саме трагічна доля жінки в кріпосницькому суспільстві. Ось тут ви бачите ілюстрації до вже знайомих вам поем «Катерина» і «Наймичка». З болем в душі він говорив про рідну матір, яку ще молодою у могилу нужда та праця положила. До кращих творів про жіночу долю належить поема «Катерина». Поема «Катерина», можете собі занотувати, написана тисяча вісімсот тридцять восьмого року. Зміст поеми, діти, ви читали, але саме про що ця поема? Ми бачимо у нашій поемі вродливу селянську дівчину, красиву, у неї карі очі, чорні брови, біле личко, і вона, як квітка в полі, щира, чесна, відкрита, ніжна, чуйна, довірива, довірлива. Вона щиро кохає, тому що полюбила москалика, як знає серденько. А також вона вірить і чекає повернення коханого.
Коли офіцер-спокусник тікає, отцуравшись від сина, Катерина втрачає надію. Вона усвідомлює, що нікому, нікому в усьому світі оборонити її дитину від знущань. І, не витримавши важких випробувань, вона заподіює собі смерть. Тобто молода дівчина занапастила свою долю через нещасливе, зрадливе кохання. Батьки Катерини, діти, передбачали трагедію, вони застерігали свою доньку. І мати, і батько дуже любили свою доньку, їм боляче, що Катерина так вчинила. Але через те, що у суспільства тоді були такі закони, вони були змушені вигнати дочку з дому. Ненька, як мертва на діл повалилась, у промові матері і ніжні, і чуйні слова, і прокляття. Батько мовчазний, суворий, йому теж боляче, але він мовчить, приголомшений своїм горем. Тобто я хочу, щоб ви не думали, що батькам дуже легко далося те рішення, яке вони прийняли. Вони чудово розуміли, чим це все закінчиться для Катерини, але, на жаль, звичаї тогочасного суспільства, життя, яке осуджувало молодих таких матерів, молодих покриток, ось це таке відношення до жінок на той час змусило їх прийняти таке рішення. Катерина – це соціально-побутова реалістична поема з народного життя. Що говорить про те нам слово реалістична? Реалістична – це значить, що таких історій могло бути сотні. Тема цієї поеми – це правдива розповідь про долю матері покритки, не про кохання Катерини, а про її страждання. Тому що ми розуміємо, що кохання – це якесь таке почуття надзвичайно гарне, а страждання – це те, що довелося перенести Катерині через своє таке невірне, зрадливе кохання. Яка ж існує проблематика твору? Це відповідальність за народження дітей, проблема порядності в стосунках, захист всіх зганьблених жінок, зіставлення української і російської ментальності.
Також схожою поемою, яку написав Тарас Григорович Шевченко у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, стала написана ним поема «Наймичка». В цій поемі поет розкриває подальший розвиток образу матері-покритки. Твір цей посідає особливе місце у творчості Шевченка. Я знаю, що багато хто з вас прочитав цей твір «Наймичку», і я хочу, щоб ви, ми з вами використали таку інтерактивну вправу, як «Займи позицію». Я хочу, щоб кожен з вас подумав, як ви вважаєте, чи правильно вчинила Ганна, що все життя мовчала і зважилася сказати правду лише перед смертю? І також подумати над тим, поведінка Ганни вияв слабкодухості чи твердості характеру жінки. Я думаю, ви подумаєте над цим. Можливо, до кінця нашого відеоуроку ваша позиція зміниться, але я хочу, щоб ви сформулювали її в письмовому вигляді і, якщо це можливо, прислали мені у Viber-спільноту. У той час, коли героїні інших творів висловлюють свої почуття, головна героїня поеми «Наймичка» Ганна змушена приховувати і зберігати таємницю свого материнства аж близько тридцяти років. А тепер давайте ми перейдемо до характеристики образу головної героїні поеми «Наймичка» Ганни. Яка наша Ганна? Любляча мати, вона терпляча і ніжна, поважає оточуючих, щира, проста, відверта, працьовита і щедра. А ще вона набожна, тому що дотримується народних обрядів. Той великий часовий проміжок, який вона провела своїм сином і не розказала йому, що вона його мати, підкреслює її безмежну любов до сина, усвідомлення нею відповідальності за його долю. Тобто ми бачимо, що у даному випадку і долі дітей, і долі жінок склалися зовсім по-різному, хоча проблематика схожа. Тепер давайте ми з вами подумаємо, що ж відрізняє головну героїню Катерину від, з поеми «Катерина» від головної героїні Ганни з поеми «Наймичка». Що ж відрізняє їх? Катерина досить юна, і вона не була морально готовою до материнства.
Так, звичайно, вона любить свою дитину і заради неї просить милостиню. Вона переслідує перш за все мету – знайти батька цій дитині і наївно вірить, що коли вона його знайде, то батько дитину забере. Але давайте подивимось на кінець твору. Як ви думаєте, самогубство в даному випадку – це якийсь вихід з ситуації? На мій погляд, це буде вияв егоїзму, тобто вона думає тільки про себе. Вона залишає свою дитину на поталу долі, вона не знає, як складеться її доля цієї дитини в майбутньому. Вона ніби не усвідомлює наслідків свого вчинку. Можливо, це можна виправдати досить е, юним віком Катерини, але все ж таки це відрізняє і сильно відрізняє її від головної героїні іншого твору – Ганни з твору «Наймичка». Ганна намагається врятувати свого сина, покращити його долю, залишити дитину біля хати добрих людей. Але вона ж могла поступити так же, як і, так, як і Катерина. Вона могла б також залишити дитину десь біля дороги. Вона витримує рік поневірянь, поневірянь і приймає рішення все-таки бути поряд із сином. Вона байдужа до оплати праці, вона просто хоче одного – бути поряд із своєю дитиною. Також Ганна усвідомлює те, що життя її дитини важливіше за особисте щастя. Тобто, з однієї сторони, це така жертовність матері перед дитиною. І вона переживає глибокі переживання, материнське самозречення, вона не думає про себе, вона думає тільки про долю дитини. А що ж спільного між образами Катерини і Ганни? Обидві вони жертви зрадливого кохання і відношення суспільства до матерів покриток. Обоє вони покритки матері позашлюбних синів, і що та, що інша піклуються про свою дитину, але трошки іншим чином. Я думаю, що прочитання цих поем е, дало вам, діти, дуже велике розуміння того, якою ж була доля жінки в тодішній Україні. У поезіях Шевченка героїні потрапляють в однакові умови, але чинять по-різному. Але всі матері вродливі, добрі, лагідні.
Такими їх бачив наш геніальний кобзар. Він низько схилявся перед образом матері, який втілював для нього рідну матір Україну, пречисту матір Божу. Тарас Григорович Шевченко бачив у жінці велику духовну красу, обожнював материнство, уславлював вірність та щирість у коханні. Ну, на цьому, діти, наш відеоурок підходить до завершення. А я хочу, щоб ми з вами підготувалися до наступного нашого уроку. А наступний наш урок буде урок позакласного читання саме по поезії Тараса Григоровича Шевченка. Я хочу, щоб ви обрали улюблені вірші, улюблені цитати відомого кобзаря і записали мені їх. Я вам запропоную такі спеціальні обрати посудинки, в які ви будете класти все те, що ви отримали, які позитивні емоції чи негативні ви отримали від творчості Тараса Григоровича Шевченка. І ми з вами на наступному уроці гарно попрацюємо. Отож, наступний урок у нас урок позакласного читання поезії Тараса Григоровича Шевченка. Читайте, думайте, захоплюйтесь, працюйте. Бажаю вам успіху! До нових зустрічей!